Слава Україні! Сьогодні обіцяні раніше деталі. Валюта будь-якої країни має забезпечувати її мешканців не лише матеріальними благами, забезпечувати їм свободу і безпеку. Вона має підтримувати віру в стабільність системи. І ось коли береш до рук американського долара, відчувається його цінність та стабільність системи, яку він репрезентує. Це відчуття несе певний шрифт, тіні, колір зображення та навіть сама якість паперу, з якого вона виготовлена. Тут 75% бавовни і 25% льону. Це забезпечує купюрі міцність та еластичність, яка дозволяє згинати її навпіл понад 4000 разів. Дизайн однодоларової купюри досить складний. Це прямо, скажімо, витвір мистецтва. От як точно промальований кожен завиток, як виведені літери, як декорована кожна фраза різними шрифтами. Все це разом з пірамідами, орлами і хитрими викрутасами на задньому плані працюють на те, щоб викликати відчуття цінності цієї купюри. Відчуття стабільності викликає навіть її колір, забарвлення, адже зелений – це колір природи і процвітання. Він не крикливий, не дратує очей, а також стимулює розумові здібності. Отже, той, хто отримує зарплату в доларах, ну, геть не дурні люди. У обігу знаходяться 6 купюр номіналом 1, 5, 10, 20, 50 та 100 доларів. А також рідкісна купюра в 2 долари, яка випускається нерегулярно. Крім того, існують раритетні, але дійсні банкноти 500, 1000, 5000 і 10 тисяч доларів, що випускалися до 1946 року. Вони використовуються переважно у колекційних цілях. Всі банкноти мають однаковий розмір 6,14 на 2,61 дюйма. Тобто 155,956 тисячних на 66 294 тисячних міліметра. Їх параметри були затверджені у 1928 році разом із загальним дизайном купюр. Дизайн однодоларової купюри найцікавіший. Його розробив у 1935 році начальник відділу гравіювання Бюро гравіювання та друку Міністерства фінансів США Едвард Вікс. Малюнок на лицьовій стороні банкноти виконаний чорним кольором. Лише печатка Міністерства фінансів США та серійний номер на ній зелені. Ланцюжок цифр зеленого кольору під печаткою Федерального резервного округу та над печаткою Міністерства фінансів США – це серійний номер. Ось це восьмизначне число використовувалось для покеру брехунів, дуже популярної гри у 1980-х роках серед фінансистів з Уолл-стріту. Зелена стрічка з 13 зірками означає кількість перших штатів, 13 британських колоній, які підписали Декларацію незалежності 1776 року. Під печатками знаходяться факсиміле підписів керівника Федеральної резервної системи та Міністерства фінансів відповідно. Печатка Федерального резервного округу. Велика буква в центрі від А до Л означає один з 12 банків, членів Федеральної резервної системи, який випустив цю купюру. Печатка Міністерства фінансів США. Зображені в центрі терези символізують правосуддя. Ключ під ними – довіра та авторитет. Під ключом зазначена цифра 1789. Це рік заснування Міністерства фінансів. Портрет першого президента США Джорджа Вашингтона. Він був виконаний Гілбертом Стюартом у 1796 році. Існує думка, що обличчя президента виглядає досить похмурим через те, що йому напередодні встановили штучні зуби. Праворуч від надпису лицьова сторона великої печатки США. Зліва зворотна сторона із зображенням піраміди. Печатка, що існує з 1782 року, з'явилась на купюрах в 1935 році. Всевидяче око Масонський символ, що означає всепроникний погляд великого архітектора Всесвіту. Напис – один із двох девізів Великої печатки США, що означає «наші починання благословенні». Батьки-засновники США були масонами, і символи повинні були вселяти віру у молоду державу. На Бога уповаєм – це національний девіз США, ухвалений 1956 року. Нанесений вперше на монети в 1864 році, напис з'явився на паперових грошах у 1957. На стрічці фраза латиною «З багатьох єдине». Це девіз США до 1956 року. Він символізує єдність нації, що складається з багатьох національностей. У девізі 13 літер. 13-ступінчата піраміда складається з двох частин. У її основі римськими цифрами висічена дата 1776. Це рік прийняття Декларації незалежності США. Другий девіз Великої печатки США – варіація фрази Вергілія. Дослівно перекладається як «новий порядок віків», що символізує настання американської ери. Білоголовий орлан – це символ США. У правій лапі птиці оливкова гілка, а у лівій – стріли, що символізує бажання миру і готовність до війни. Голова орла повернута у напрямку гілки, тобто перевага віддається мирові. Кількість стріл, листя і оливок 13 за кількістю перших штатів. Стільки ж зірок над головою орлана у хмарі сферичної форми. На щиті, що перекриває груди птаха, також 13 смуг. На аверсі усіх банкнот зображені портрети державних діячів Америки, а на реверсі важлива історична подія чи будівля. На 5 доларах 16-й президент США Авраам Лінкольн, а на реверсі меморіал Лінкольна у Вашингтоні. На 10 доларах один з батьків-засновників США, перший міністр фінансів Олександр Гамільтон, а на реверсі Міністерство фінансів США. На 20 доларах сьомий президент США Ендрю Джексон, а на звороті Білий дім.
На 50 18-й президент США Уліс Грант, а на реверсі Капітолій. На 100 доларах батько-засновник США, вчений дипломат Бенджамін Франклін, а на реверсі Індепенденс Холл, Філадельфія. Місце, де була підписана Декларація Незалежності. Годинник на вежі вказує час, коли це відбулося: 14:22.